Будь ласка, капкейк. Е, спробую. Буде зроблено. Yes. О, це за адресою. Я просто обожнюю готувати. Так, візьмемо борошно. Апчі. О, це було потужно. Вибачте, містер вампір. Я буду працювати обережніше, тільки не їжте мене. Настав час продемонструвати мій крутий гаджет. Ви тільки подивіться на це. Заливаємо сюди молоко, і воно само взбивається за допомогою млина. Ось це крутяк. А тепер розбиваємо яйця. Дивіться, як круто я з ними жонглюю. Ой, ну от, одне яйце розбилося. І тепер у мене виросте гуля. Ой, вам сподобалось? А, хочете ще прикол? Дивіться. Бам! І яйце розбите. Ну а тепер все це час розмішати за допомогою вінчика. І готово! Вау, яке воно тягуче! Прямо як слайм! Ось це крутота. Ой, ха, От умора! А пробачте, я зараз все приберу. І так, час і мені приступати до приготування. Я обираю полуничний сік. Добре, що у всіх вампірів є нігті. Це допомагає в челенджах. Я планую приготувати мафіни зі смаком полуниці. Тісто готове. Залишилось залити його в форму. Який же гарний колір у мене виходить! Упевнений, це буде смакота. Ну що ж, відправляємо до духовки і чекаємо, коли запечеться. Так, вампіри рулять. Ей, зомбі, дивись! Зараз я вирву свій палець. О-о-о! Жартую, він уже на місці. Дивись, я також так можу. Мамочки, який жах. Не лякайся, рука вже на місці. А що це з ним? Просто вирішив відпочити. Привіт, красуня, не хочеш печива? А, ти на дієті? Ну, тоді я сам з'їм. Ой, щось я хочу спати. Що це було? О! Здається, у мене є ідея. Лягай на спати мертвим сном, а я присиплю тебе печивом. Схоже на землю. Дуже затишно. Жок який? Ще й вампір храпе. Ей! О, точно! Підйом, зубастий! О, диявол! Я зовсім забув про тісто. Сподіваюсь, воно не згоріло О, так, Аромат просто неперевершений Це в порядку. У мене буде ідеальний капкейк. Треба тільки полити його кремом. Ну, як же це апетитно? і куди ж без декора? Якщо до кажана. Та-дам! Круто! Браво, містер Дракула! Молодець, не те, що зомбі. А мені що робити? Знаю. Мені треба. Добре, зомбі. Зараз я дістану Та-да! От і тісто готове. Залишилось тільки прикрасити кремом. Я візьму червоний і жовтий, бо це мої улюблені кольори. Раз усі роблять капкейки в честь, то я не буду винятком. Дивіться, який милий міні-клон. Тримай кульку, друже, і лети до еніт. Ого, зачекайте, до третій. Нічого собі, якщо мені подобається, ну що ж, почнемо з дегустації з цього міні-клоуна. Ого! І не тільки гарний, яскравий, а ще й дуже смачний. О, Як приємно. А це ще що таке? Схоже на могилу. What? Який жах. Це жахливо. No! Okay. О, дідько. Ого, який великий капкейк! Цікаво, у оцього кажана, теж їстівні. Так, так вони ще й дуже смачні. Ну що ж, думаю, що переміг. Yes! Вампір. Є мої вітання. Укусю. Зомбі, дивись. Так, кусаю за ніс. Приготуйте мені сендвіч. Ура! Ой, я зрозумів. Wow! Ха, та це легко. Та без проблем. Так, насамперед, мені потрібні тости. Чого собі, який крутий хлопець, цей вампір. А тепер я додам більше сиру та шинки. А щоб зробити мій сендвіч гарнішим, я надам йому ідеально квадратної форми і полю майонезом. Ну, яка краса! Моя не стікає прямо як свіжа кров. Ну і нарешті головний гість програми: Гострі чіпси. Це буде дещо. Ой, ой. От і все. Моя паніровка готова. Залишилось тільки гарненько посипати нею сендвіч, а потім підсмажити його в маслі. Так, чого тобі? Тримай подаруночок. Ой, дякую. <гум> Гаразд, мабуть, і я почну приготування. Для початку натру на тирці свої кольорові сири, а потім розплавлю їх за допомогою пальника. Час дати жару. Мамочки мої, гарно. Ага. А тепер беремо форму і робимо гарного метелика. А це можна з'їсти. Ця штука цікава. Ой, вогонь, треба гасити. А що за запах? А, на допомогу, ніплати. Так, спокійно. Зараз ми тебе потушимо. Моя ідеальна зачіска. Невже вона зіпсована? Тобі личить. <клес> да уж, клоун, вмієш ти насмішити. Ну що, мій тост вже готовий. Бо на петі. Так, тобто ні. Дайте мені секунду. Подивимося, що тут є. Хліб, котячий корм. Я його просто обожнюю. Зомбі класти більше корму. Бананову шкірку і трохи моєї слини. Клас! Тепер все готово. Let's go! Я якраз голодніла. А що за жахливий сморід? Який жах! You. Мене зараз нудить. No! А цей сендвіч дуже милий. Ого, та це ж сир. Яка краса. М -м, смакота. Є. Так, ну і останній сендвіч. Ось це так. Перше таки бачу. Виглядає дуже апетитно. М -м, хрумтить прикольно. Але наче щось не те. Не можу зрозуміти, що. О, ні, як гостра. О, а, ні, друзі, чого сидимо? Треба щось робити. Нікому не рухатись, у клоуна на пістолет. Ох, велике дякую, клоун. Але я все спалила і знову не наїлась. Це все ти винен, летючий. Аго, у нас нове завдання. Я хочу пасту. Супер. Нодяга. Ну, От чорна паста – це інша справа. Відправляємо в каструлю варитися. О, як цікаво. Добре, зануда. Не дивлюся, приступаю до свого приготування. У мене є жуйка, вона просто бомба. Головне її надути, і тоді можна зробити все, що завгодно. Мабуть, змайструю собачку. Готово. А -а. Досить. Нічого заважати. <плоч> а -а -а! О, так от де можна взяти воду. Велике дякую за допомогу. Радий допомогти. І вона вже салона. Зомбі має класти локшину в каструлю. Молодець зомбі. Ну а в тебе що негідник? <плоч> Мені знадобиться тарілка та томатна паста. Виливаємо томатну пасту, а на неї кладемо чорну, як сама смерть, локшину. А потім, звісно, додаємо фарш. Залишилось прикрасити справу павуками і можна подавати. Давайте, друзі, випригуйте. ля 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 ля, -ля, -ля, -ля. Мамочки, мост Отримай. Ти заважаєш мені мислити. Okay. Упс. Цукерку. Sorry. Не чіпай зомбі. він злий. А клоун добрий, він просто готує. Зараз я зроблю з цих жойок одну велику, а потім розкатаю її скалкою, як тісто. Готово. А тепер відправлю її в спеціальну машинку для пасти. Дивіться, яка класна локшина у мене виходить. А в якості соусу я візьму нотело. Мега смачно. Ну, яка я молодець. Додам трохи яскравої посипки і все готово. Айда я, айда, молодець. А чим це тут так пахне? Пожежа, палаємо. О, я знаю, що робити. О, зомбі каже, дякую. Залишилось додати перцю. О, Ой, та що ж таке? Ей, Ну ви ще довго Я голодна. Смачного тобі, Еніт. Бабуки, мамочки, як страшно. Приберіться від мене подалі. Уа, а ось цю рожеву лепшану я спробую. Виглядає дуже апетитно. О, так, це жуйка. Як же круто. На здоров'я. А це ще що таке зелене. Тільки не кажіть мені, що це шмарклі. Ага. Ну, з ким не буває. Нарарар. Ну що ж, клоун, вітаю з перемогою. Дякую, це тобі малеча. Дя... Ну що, друзі? Ласкаво, просимо до художнього челенджу на каналі Борода Ви будете малювати предмети тим, що є у вас на столах. А після кращий малюнок забирає приз. Усі зрозуміли. Тоді скоріше слухаємо екскурсовода Мію. І так, клас хуліганів. Намалюйте мені бургер. Час вже пішов. І так, друзі, соковитий смачний бургер потрібно намалювати тістом для млинців. Бачу, що Алекс вже розпочав роботу. Для початку я намалюю контур бургера чорним тістом. Тепер можна почати найцікавіше: прикрашання. Це і справді дуже легко та цікаво. Так, помідор намалював, зелений салат також. Тепер додам сир та можна перегортати. І Я повар, і і взагалі красень. Но ти скромняшка. Брітні, що там у тебе? Алекс вже закінчує. Ой, ось побачите, я зараз все швидко намалюю. Ой, а що воно не л'ється. Ой, понялось, але не в той бік. Брітні, ти трохи забруднилась. Давай спробуєш іншим кольором. Гарна ідея. Ось цілесний для булочка л'ється добре. Я бачила роботу Алекса, тож зроблю так, як і він. Як вам? Як на мене, то виходить ідеально. Яскрава та апетитна. Я гадаю, що у мене навіть краще, ніж у Алекса. Що? Ні, у Брітні не може бути краще, ніж у мене. Знаю. Брітні, у тебе щось на обличчі. Подивись, обдурив. А зараз вимикаю плиту Гей, брітні, тобі час перевертати. Дякую, що нагадав. Ой, а що це? Чому він сирий? Алекс, зізнавайся, твоїх рук справа. Час впливає, здається, брітні вибиває. А що там у Джулі? У мене все під контролем. Я вирішила творче підійти до витвіру та окремо зробити всі інгредієнти. Тепер залишилось тільки зібрати. Головне не переплутати послідовність. Здається, не відрізнити від справжнього. Вау! І так, друзі, час закінчився. Чекаю на ваші роботи. Брітні, ти, як завжди, не старана ні в школі, ні в челенджі. Алекс, здається, це виглядає погано. Але ж я намагався. Ох, Джулі, ось це ідеально. Я просто в захваті. Перемога твоя і бургер теж твій. Ура-ура! Не терпиться спробувати цей апетитний бургер. М -м, пальчики оближеш. Смакота. Заздріть, друзі. І так, клас. Ось вам музейний експонат. Цю корону носили всі королеви світу. Автор кращого малюнка її забере. Сподіваюся, що ви постараєтесь. Що, Олекс, нема бажання приміряти корону. Друзі, увага! Час вже пішов. Починайте робити. А чим же ви будете малювати? Нічого собі. Паяльник вам потрібно буде випалювати по дереву. Брітні, якісь проблеми? А я зрозуміла. Немає ніяких проблем. Ось вона перша лінія. Зараз я намалюю найкращу корону. А від оригінала буде не відрізнити. Ну ось. Начебто непогано. А що там у решти? Подивимось, що робить Алекс. Це, звісно, не корона, але гвинтокрил вийшов класний. Дякую, я старався. А корона для дівчаток. А мені б гвинтокрил. А що це горілим запахло? Звідки? О, ні! Все ж в мене горить. Не це. Картина зіпсована. А часу зовсім нема. І що ж робити? Алекс, можеш допомогти? Будь ласка, намалюй корону для мене. Гаразд, Джулі. зараз все зроблю. Корона – це зовсім легко. Ось тільки часу обмаль, але тут малювати нема чого. Один, два і готово. І ще трохи. Останні штрихи. Все, встиг. Дивись, Джулі, як тобі. Здається, дуже мило. Ой, що час кінчився? Закінчилось. А корона залишилась в мене. Так, так. брітні, показуй. Вийшло непогано, але криво. Okay. Що там у Джулі? Нічого, твоя золота медаль під питанням. Алекс, ти мене здивував. Це шедевр. Перемога твоя. Ну і корони, звісно, також. Вітаю і вручаю. О, дідько. Ого, здається, до корони йшов ще один приз. Ось це видовище. Попелюшка поспіхом тікає. Yeah! Цікаво, яким буде приз. Ви тільки подивіться, це буде робот на управлінні. Класно ж, так? Джулі бачу, що тобі подобається. Алекс уже готовий, а ось берідній не в захваті. Але гаразд, час пішов. Друзі, який крутий робот! Не терпиться дізнатися, кому із вас він дістанеться. Я гадаю, що тут і все зрозуміло. Його заберу я. Я намалюю кращого робота, адже я вже такий мільйон бачив. І у вісні, і в іграх, і наяву. Зараз додам пару куляк, і готово. Ну що? Я великий творець роботів. Він буде моїм. Залишилось тільки побризкати водою. Ідеально. Джулі оціни мене не дивує. Між іншим я займалася робототехнікою, тому чудово знаю внутрішню та зовнішню будову роботів. Особисто сама зробила близько двадцяти штук. От дивіться, в мене все готово. Здається, ідеально. Ого, ти справді зробила краще. Треба це виправити. І я, здається, знаю як. Гей, Джулі, подивись, що там. Тепер лишилося просто здути кульки. Я майстер не тільки у творчості, але й у хуліганстві. Алекс там нічого не було. Що з моїм роботом? Алекс, це ти зробив? Тоді я зіпсую твого робота. Друзі, не сваріться. Мій робот порвався. А може, можна якось склеїти. До речі, що там робить брітні? Я вирішила, що поспішати не буду. Ці роботи не для мене. Ось час скоро закінчиться. Ну що, можна почати щось робити. Я збільшила я робота і змалювала його з картинки. Так, так набагато простіше і зрозуміліше. Чого я раніше так не зробила? Останній штрих. Тепер склею за допомогою води і готово. Ну, начебто схоже. Ого, навіть час лишився. І так, друзі, здаємо роботи. Джулі. І я не бачу робота. Алекс. Що це? На нього собака напала? Ні. Горіть ні. Hey! Ось. Але ж вмієш, коли захочеш. Вітаю, ти перемогла. Я? Yeah? Yeah! Так, отримуй свій приз. Дякую, звичайно. Але що мені з ним робити? Гаразд, спробую пограти. Ого! А він комедно танцює. Я теж так можу. Дивіться, роботанок. Повторюйте за мною, друзі. Я робот. Сподобалось наше відео. Тоді скоріше підписуйся на канал Борода, став лайк та залишай коментарі. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого. Ну а поки що, бувай!